Доброго дня, дорогі браті і сестри! Віруючі в Господа Ісуса Христа люди називаються християнами. На жаль, багато хто з них, вважаючи себе християнином, є таким лише за назвою. Часто такі люди не знають елементарних речей, пов'язаних з їх вірою, та навіть не вміють правильно перехреститись. А якщо і хрестяться, то не розуміють сили і значення хресного знамення. Але вчитись ніколи не пізно. Бог всім бажає спасіння та завжди чекає кожну людину. Давайте сьогодні поговоримо про невід'ємну складову християнства, про його головний символ – хресне знамення. Хрест супроводжує християнина все життя. Приймаючи хрещення, людина приймає і хресне знамення на груди. Протягом дня, читаючи молитви, християнин осіняє себе хресним знаменням. При погребінні віруючий залишає цей світ з хрестом в руках. Через свою велику любов до падшого людства Господь наш Ісус Христос помер на хресті та воскрес в третій день, як переможець гріха і смерті. Спаситель відкрив нам шлях до вічної перемоги над злом і смертю та відкрив шляхи до вічного життя. На хресті відбулося спасіння всього людства, було переможено смерть та все зло. Тому хрест – це зброя проти всього злого та гріховного. Але як і будь-якою зброєю, хрестом потрібно вміти правильно користуватись. За багатовікову історію в православ'ї склалась традиція осіняти себе хресним знаменням. Робиться це наступним чином. Для хресного знамення ми складаємо пальці правої руки так. Три пальці, великий, вказівний і середній, складаємо разом у пучок, а два інші, безіменний і мизинець, притискаємо до долоні. Складені три перші пальці разом засвідчують нашу віру в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, як в єдиносущну і нероздільну Трійцю. А два пальці, загнуті до долоні, означають два єства Сина Божого, який, прийнявши плоть від Діви Марії, став Боголюдиною, досконалим Богом та досконалою людиною.
Осіняючи себе хресним знаменням, ми кладемо складені пальці на чоло зі словами «Во ім'я Отця» для освячення нашого розуму, потім на груди і Сина для освячення наших внутрішніх почуттів, потім на праве і на ліве плече зі словами і Святого Духа для освячення наших сил тілесних. Закінчують хресне знамення словом «Амінь». Особливу увагу потрібно звернути на те, щоб хреститися уважно і неквапливо. Недбайливо, аби як, творячи хресне знамення, ми грішимо. Цей гріх називається блюзнірством. Важливо, щоб цей знак був присутній у нашому щоденному житті і щоб ми його звершували з вірою та розумінням, що звертаємося всім своїм єством до живого Бога. Хресне знамення є не тільки знаком нашого спасіння, але й силою, яка освячує нас. Святий Іоанн Златоуст говорить: якщо ти при повній вірі, сердечним налаштуванням зображиш хрест, то жоден із нечистих духів не зможе наближитись до тебе, бо побачить той меч, яким він уражений, побачить ту зброю, яка нанесла йому смертельну рану. Отже, таку велику силу має хрест Господній. Через нього ми призиваємо Бога, за його допомогою ми огороджуємо себе від всякого зла та сповідуємо себе християнами. Взагалі, все православне богослужіння – це спілкування людини з Богом. Отож давайте його вивчати. До побачення.
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.